Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 10 класу. Тема сьогоднішнього уроку – побудова графіків функцій. Давайте пригадаємо, як ви будували функції раніше. Ви брали формулу, по формулі складали таблицю, знаходили значення y, вибираючи самостійно значення x із області визначення. Так? Після цього ці точки відкладали на координатній площині і через них проводили якусь плавну лінію. Точність побудови залежала від кількості обраних точок, позначених точок. На рисунку 25.1 зображено кілька точок, які належать графіку деякої функції y дорівнює f від x. Ці точки можна сполучити по-різному, наприклад, так, як показано на рисунку 25.2 або так, як показано на рисунку 25.3. Проте, якщо знати, що функція зростає на кожному з проміжків x1, x2, x3, x4 і спадає на проміжку x2, x3 і є диференційованою, то, скоріше за все, буде побудовано ось такий графік, як бачите на рисунку 25.4. Ви знаєте, які особливості притаманні графіками парної і непарної, періодичної функції тощо. Пригадайте, парна функція симетрична відносно вертикальної осі, а непарна функція симетрична відносно початку координат. Періодична функція з певним періодом повторює свій графік. Взагалі, чим більше властивостей функції нам вдається з'ясувати, тим точніше можна побудувати її графік. Тож ми з вами будемо досліджувати функцію ось за таким планом. Перше. Знаходимо область визначення функції. Друге. Досліджуємо функцію на парність. Знаходимо нулі функції, знаходимо проміжки зростання і спадання функції і точки екстремуму та значення функції в точках екстремуму. Ось ці четвертий і п'ятий пункт можна розписати трошечки інакше, детальніше. Що ми маємо зробити? Знайти похідну функції, прирівняти похідну функції до нуля. Далі знаходимо, розв'язуємо рівняння, похідна дорівнює 0, і це будуть критичні точки. Ці критичні точки ми відкладаємо на осі х області визначення даної функції і дивимося знак похідної на кожному з цих утворених проміжків. Там, де похідна від'ємна, функція спадає. Там, де похідна додатна, функція зростає.
І, можливо, треба виявити інші особливості функції, періодичність, поведінку в околах окремих важливих точок тощо. Ну, це для таких більш складних функцій. Зауважимо, що наведений план дослідження носить рекомендований характер і не є сталим і вичерпним. Під час дослідження функції важливо виявити такі її властивості, які дадуть змогу коректно побудувати графік. В цьому параграфі два номери. Один ми розберемо сьогодні зі мною і один вам для домашнього завдання. Дослідіть дану функцію та побудуйте графік. Будемо йти по нашому плану. Це функція степенева з натуральним показником, тож область визначення всі дійсні числа. Простіше, що ми себе запитуємо? Ділення бачимо на х? Ні, не бачимо. Корінь парного степеня бачимо з х? Не бачимо. Ну, що тоді, мабуть, ніяких проблем немає. Всі дійсні числа входять в область визначення. Перевіримо функцію на парність. Для цього замість х, ось сюди в цю формулу, підставимо мінус х. У нас буде 3 помножити на мінус х, далі мінус, мінус х в кубі і мінус 2. Мінус 3х, куб мінус теж випускає, буде плюс, і мінус 2 залишається незмінним. Порівнюємо її з попередньою функцією, тож вона не дорівнює їй і не є протилежною. А значить, функція буде ні непарна, ні парна, ні та, ні та. Знаходимо нулі функції. Нулі функції – це такі значення х, при яких функція дорівнює нулю. Нам треба розв'язати рівняння 3х мінус х куб мінус 2 дорівнює 0. Давайте перекомпонуємо ці доданки таким чином. Від 3х візьмемо 1х і об'єднаємо його з мінус х куб, і ті 2х, що залишилися, об'єднаємо з мінус 2. З перших двох доданків винесемо х за дужки, у нас буде 1 мінус х квадрат в дужках, а з других двох доданків винесемо мінус 2. Чому мінус 2? Щоб х опинився з мінусом. Так? І оце по формулі розкладається на 1 мінус х, 1 плюс х, а тут ми переставляємо доданки, буде 1 мінус х. І у нас є можливість 1 мінус х винести за дужки. Виносимо. Від перших залишається х помножити на 1 плюс х, перемножила х на 1 і х на х. І мінус 2 від другого доданка. Таким чином, нам треба розв'язати два рівняння. 1 мінус х дорівнює 0, перший множник, і другий множник теж дорівнює 0.
Перший легко розв'язується, х дорівнює 1, а в другому по теоремі Вієта теж легко підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює мінус 2, а сума мінус 1. Якщо забули, ну пригадайте теорему Вієта. Можете використовувати формулу дискримінанта, як вам зручно. Перевіримо, мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2, а сума цих чисел буде дорівнювати ось тут коефіцієнту з протилежним знаком, мінус 1. Це нулі функції. А значить, точки перетину з вісю х будуть 1, 0, мінус 2, 0. Точки перетину з вісю y ми підставимо ось сюди 0 замість х. У нас буде 0, мінус 0 і мінус 2. Тобто точка перетину з вісю ОY буде 0, мінус 2. Знаходимо похідну функції по правилам знаходження похідних. Знову ж таки, забули, пригадайте, я просила вас, щоб таблиця похідних у вас була перед очима. Так, 3х похідна це буде 3 помножити на 1, далі мінус 3х квадрат і похідна від константи 0. Розв'язуємо рівняння, винесемо 3 за дужки і 1 мінус х квадрат розкладемо по формулі. Тоді маємо два кореня цього рівняння, 1 і мінус 1. Це наші критичні точки. Відкладаємо їх на області визначення і знаходимо знак похідної. На проміжку від мінус нескінченності до мінус 1. Давайте візьмемо число мінус 2, припустимо, і підставимо, де у нас похідна, ось сюди. 3 відняти 3 помножити на мінус 2 в квадраті. Мінус 2 в квадраті – це 4. 4 помножити на мінус 3 – мінус 12. І плюс 3, ну, безумовно, тут мінус. Нулик візьмемо 3 мінус 0 додатнє, це плюс. І візьмемо 2, буде знову мінус. На проміжку, де похідна від'ємна, функція спадає, а де похідна додатня, функція зростає. Виходить, що х дорівнює мінус 1 – це мінімум, а х дорівнює 1 – це максимум. Знайдемо значення функції в точках мінімума і максимума. Підставимо замість х мінус одиничку. Буде мінус 3, плюс 1 і мінус 2, мінус 4. І замість х підставимо одиничку. 3, мінус 1, мінус 2, тобто 0. Таким чином, всі наші точки, які ми з вами зараз оприділили, виставляємо на координатну площину і через них проводимо графік.
Я зараз виділю точки, які ми будемо відкладати на координатну площину. А саме, точки перетину з віссю х, точки перетину з віссю y. В точці мінімума знаходимо нашу ямку, а в точці максимума нашу горку. Таким чином виходить графік. Так, подивіться, точки перетину з віссю х мінус 2, 0 і 1, 0. З віссю y 0, мінус 2. В точці х дорівнює мінус 1 наша ямка, мінімум, мінус 4. І в точці х дорівнює 1 горка. Ну і так плавно через ці точки проводимо лінію. Функція побудована. Наступне завдання. Я дуже сподіваюся на те, що ви зрозуміли хід дій і рекомендую вам поставити відео на паузу і відпрацювати за алгоритмом ось цю функцію. Дуже схожа, все так само, як я показувала. І тільки після цього звіритися з тим, що буду показувати я. Добре? Зупиняйте відео. І так, функція степенева з натуральним показником, область визначення, всі дійсні числа. Підставляємо замість х мінус х, перевіряємо на парність. Тут мінус виходить, х квадрат мінус х квадрат буде також х квадрат. І виходить функція мінус 2х куб мінус 3х квадрат плюс 5. Функція є ні парною, ні непарною. Вона не дорівнює цій і не є їй протилежною. Далі знаходимо нулі функції, прирівнюємо до нуля цю функцію, розв'язуємо так же, як і в попередньому завданні. Перегрупуємо 5, розділимо на 2 плюс 3, так? І 2х в кубі додамо 2, а до мінус 3х квадрат додамо 3. Тоді з перших двох доданків винесемо 2, і у нас в дужках виходить х куб плюс 1 формула сума кубів а куб плюс b куб. Розкладається на два множника а плюс b, а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. А друга формула, ну, а квадрат мінус b квадрат. Розкладається на дві дужки а мінус b, а плюс b.
Таким чином, у нас буде від першого розклад 2 помножити х плюс 1 на х квадрат мінус х множене на 1 плюс 1 в квадраті, а від другого мінус 3 помножити х мінус 1, х плюс 1. І так, х плюс 1 виносимо за дужки. Тоді тут залишається 2 помножене на х квадрат, 2 помножене на мінус х і 2 помножене на 1. А від другого 3 помножене на х з мінусом і мінус 3 помножене на мінус 1. Зводимо подібні доданки мінус 2х мінус 3х і 2 плюс 3 також. Тепер у нас два множники: х плюс 1 може дорівнювати 0, або 2х квадрат мінус 5х плюс 5 дорівнює 0. Друге рівняння розв'язуємо за допомогою дискримінанта. В першому х дорівнює мінус 1, а в другому дискримінант b квадрат мінус 4ac виходить менше 0, а значить, це рівняння коренів немає. Таким чином, функція має 1, 0, х дорівнює мінус 1. І точка перетину з вісю ОХ 1, мінус 1, 0 має координати. Точка перетину з вісю Y підставили нулик сюди, 0, 0 плюс 5, тобто 0,5. Далі знаходимо похідну по правилам знаходження похідних. 3 на 2 – 6, 6х квадрат, мінус 6х і плюс 0. Похідну прирівнюємо до 0, 6х виносимо за дужки, х мінус 1 в дужках залишається. Два корені це рівняння має х дорівнює 0 і х дорівнює 1. Це критичні точки. Відкладаємо їх на осі області визначення. Далі знаходимо знак похідної, візьмемо мінус одиничка. 6 помножити на мінус 1 в квадраті – це 6. І мінус 6 помножити на мінус 1 – це буде плюс 6. Тобто тут у нас плюс. Тут мінус, тут плюс. Функція зростає, спадає і зростає. Х дорівнює 0 – це у нас точка максимума, х дорівнює 1 – точка мінімума. Знаходимо значення f в точці 0 і 1 по х. 0, 0 плюс 5 – це 5, і 2 мінус 3 плюс 5, мінус 1 плюс 5 – 4. Виставляємо точки на координатній площині, точки перетину з осю х і осю y.
В точці 0 це буде максимум 0,5, і в точці х дорівнює 1 це буде мінімум 1, 4. Поставили це все на координатну площину і з'єднали плавною лінією. І так, мінус 1, 0, 0,5, х дорівнює 1, це у нас 4, і 0,5, ось вона ця точка. Да? Плавною лінією функція зростає, тоді спадає і зростає. Тут у нас максимум горка, тут у нас мінімум ямка. Дуже сподіваюся на ваше успішне рішення цього завдання. Якщо ні, не засмучуйтесь, у вас ще є можливість потренуватися. Будь ласочка, те саме, не лякайтеся оцього ділення, це ділення на 9, це те саме, що 3 помножити на х, а тут буде мінус 1 дев'ята помножене на х в кубі. Ну, в общем-то, нічого такого складного немає. І знову я рекомендую вам поставити відео на паузу, попрацювати, а потім звірятися з моїми рішеннями. Добре? Функція степенева з натуральним показником, область визначення, всі дійсні числа. Перевіряємо функцію на непарність, підставляємо сюди мінус х і сюди мінус х. Тут вискакує мінус і тут вискакує. І ми отримуємо функцію протилежну до цієї. Отже, ця функція непарна, а значить графік симетричний відносно початку координат. Далі знаходимо нулі функції, беремо ось цей вираз і прирівнюємо його до нуля. Виносимо х за дужки, так, х дорівнює 0, а тут 3 мінус х квадрат ділене на 9 теж дорівнює 0. Перенесемо 3 вправо, буде мінус х квадрат ділене на 9 дорівнює мінус 3 і помножимо на мінус 9. Тоді у нас буде х квадрат дорівнювати 27, а значить х буде дорівнювати корінь квадратний з 27. 27 – це 9 помножити на 3, 9 виходить з-під кореня 3, під коренем трієчка залишається. Х дорівнює 3 коренів з 3. Як плюс, так і мінус. Так? Не забуваємо про це. Плюс-мінус.
І так, нулі функції х дорівнює 0 і плюс-мінус 3 кореня з 3. Точки перетину з вісю х 3 точки, 0, 0, 3 кореня з 3 0, мінус 3 кореня з 3 0. Точка перетину з вісю y співпадає ця 0, 0. Похідна 3х мінус 3х квадрат ділене на 9. 3 і 9 скоротилося, х квадрат ділене на 3. Прирівнюємо похідну до нуля. Так же само розв'язуємо 3 мінус 1 третя х квадрат дорівнює 0. Давайте відразу помножимо на 3, це буде 9 мінус х квадрат дорівнює 0, а значить х квадрат дорівнює 9, а значить х дорівнює плюс-мінус 3. Так. Це критичні точки. Відкладаємо їх на області визначення, перевіряємо знак похідної. Мінус 4 беремо і підставляємо ось сюди. Мінус 4 в квадраті 16 без мінуса, а 3 мінус 16 третіх від'ємне. Безумовно, тут додатнє, тут від'ємне. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 3 і від 3 до плюс нескінченності і зростає від мінус 3 до 3. Тож тут ми маємо мінімум і максимум. Обчислюємо значення функції в точках мінімума і максимума. Підставляємо мінус 3, це буде 3 помножити на мінус 3, мінус мінус 3 в кубі на 9. Тут у нас буде мінус 9, мінус в кубі вискакує, буде плюс 27 дев'ятих. Мінус 9 плюс 27 дев'ятих мінус 6. Аналогічно підставляємо х дорівнює 3, то тут буде 9 мінус 3, 6. І відкладаємо ці точки, точки перетину з осями і точки мінус 3, мінус 6 і 3, 6. Зростання, спадання, тут у нас мінімум, тут у нас максимум. Отримуємо ось такий графік. Точки перетину з вісю х, точка перетину з вісю y співпадає. Коли х дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 6, тут у нас ямка, мінімум. Плавне зростання, коли х дорівнює 3, y дорівнює 6, і тут у нас горка. Плавно провели лінію, функція побудована. Все те саме, як бачите, дуже схоже на попередній. І знову я рекомендую вам ставити відео на паузу і тренуватися. Щоб напрацювати навички, треба багато тренуватися. Зупиняйте відео.
Перевіримо. Функція степенева з натуральним показником, область визначення всі дійсні числа. Підставляємо мінус х і замість х, і виходить, що функція ні парна, ні непарна. Функція дорівнює 0, розв'язуємо рівняння х куб мінус 3х квадрат плюс 1, перегруповуючи так, щоб х куб мінус 1 можна було об'єднати і мінус 3х квадрат плюс 3. 2 – це 3 мінус 1. Да? Об'єднали два перші доданки, це формула. Мінус 3 винесли з третього і четвертого за дужки, а в дужках х квадрат мінус 1, теж формула. Тут розклали по формулі х куб мінус 1 куб, і тут розклали по формулі х квадрат мінус 1 квадрат. Виносимо х мінус 1 за дужки. Тоді у нас залишається від першого х квадрат плюс х плюс 1, х мінус 1 вийшло, тут мінус 3 помножити на х і мінус 3 помножити на плюс 1, мінус 3х мінус 3. Зводимо подібні доданки х і мінус 3х, 1 і мінус 3. І кожен доданок може дорівнювати 0. Х мінус 1 дорівнює 0, х квадрат мінус 2х мінус 2 дорівнює 0. Перше рівняння х дорівнює 1, це легко. В другому знаходимо дискримінант b квадрат мінус 4ac, мінус 2 в квадраті 4, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 2, плюс 8, 12. 12 з-під кореня, 12 – це 4 помножити на 3, а значить 4 виходить, 2 кореня з 3, х дорівнює мінус b, тобто 2, плюс-мінус корінь квадратний з дискримінанта ділене на 2а. Поділимо кожен доданок на 2, і виходить х дорівнює 1, і тут 2 кореня. 1 плюс корінь з 3 і 1 мінус корінь з 3. Таким чином, точки перетину з віссю ОХ 3 точки. І з віссю Y сюди підставили 0, 0, 2, 0, 2. Далі знаходимо похідну 3х квадрат мінус 6х плюс 0. Порівняли похідну до нуля, 3х винесли за дужки і розв'язали це рівняння. Дві критичні точки 0 і 2. Відкладаємо їх на області визначення х. Знаходимо знак похідної. Від мінус нескінченності до нуля тут у нас додатнє, да? Беремо мінус 1, 3 помножити на мінус 1 в квадраті – це 3, і мінус 6 помножити на мінус 1 – це плюс 6. Тут плюс, тут мінус, тут плюс. Функція зростає, спадає, зростає. Максимум, мінімум. Знаходимо значення f в точках максимума і мінімума 0, 0, 2 і підставляємо 2, 8 мінус 12 плюс 2. 10 мінус 12, мінус 2. Таким чином, на координатній площині ми відкладаємо точки перетину з осями і точки максимума, це у нас 0, 2, горка, і мінімума 2, мінус 2, це у нас ямка. Так, три точки перетину з вісю х, точка перетину з вісю y, вона ж буде максимумом, горкою, функція зростає, спадає, 2 мінус 2 точка мінімуму і знову функція зростає. І останнє завдання, п'яте, все те саме, будь ласка, 3 других – це просто коефіцієнт, множник. Рекомендую ставити відео на паузу і працювати самостійно, потім звірятися зі мною. Перевіримо. Функція степенева з натуральним показником, область визначення всі дійсні числа. Підставляємо замість х мінус х, і виходить, що функція у нас ні та, ні та, ні парна, ні непарна, бо вони не рівні і не протилежні. Прирівнюємо функцію до нуля, це будуть нулі функції. Розв'язуємо ось таке рівняння винесенням х квадрат за дужки. Два значення для х, 0 і 3 других, це нулі функції. І значить точки перетину з вісю х 0, 0 і 3 других 0. Точка перетину з вісю y співпадає з цією 0, 0. Знаходимо похідну. Х квадрат похідна 2х, і ця двічка скоротилася, 3х мінус 3х квадрат. Прирівнюємо похідну до нуля, виносимо 3х за дужки і дві критичні точки, х дорівнює 0, х дорівнює 1. Відкладаємо їх на області визначення і знаходимо знак похідної. Беремо мінус одиничку на цьому проміжку, сюди підставляємо 3 помножити на мінус 1 мінус 3, і мінус 3 помножити на мінус 1 в квадраті, тут мінус зникає. Мінус, тобто тут мінус, тут плюс, тут мінус. Функція спадає і зростає на проміжку від 0 до одиниці. Таким чином, тут ми маємо максимум, а в точці х дорівнює 0 мінімум. Знаходимо f від 0 і f від одинички.
Підставили 0, точка 0, 0, це у нас мінімум ямка. А точка 1, 1 друга або 0,5, сюди підставили одиничку, 3 других мінус 1, так? 1 друга. Це у нас максимум горка. І ось такий графік у нас вийшов. Точки перетину з вісю Х, з вісю Y. Тут же у нас мінімум ямка і точка максимума 1, 1 друга. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішній урок був для вас корисним. Ви бачили, що завдання позначено високим рівнем складності, але треба зауважити, що ми розв'язували з вами завдання достатньо легкі. Це, мабуть, тому, що ми вивчаємо математику рівня стандарт, а значить, розв'язуємо такі досить простенькі завдання. Вам треба обов'язково вивчити алгоритм побудови функції, повторити кожен пункт алгоритму, бо це окрема тема, і виконати, потренуватися над завданнями вправи номер 25.2. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!